П'ятниця, 17 липня 1992-го. Посеред хаосу на торговельному майданчику Сінгапурської міжнародної фондової біржі одна з молодших трейдерок робить дорогу помилку. Замість того, щоб купити 20 ф'ючерсних контрактів для клієнта, вона продала їх, що обійшлося банку Берінгзу майже 40 тисяч доларів. Але її бос Нік Лісон вирішує врятувати її. Молодий трейдер, що прагне заявити про себе, приховує збиток і зараховує його на непримітний рахунок помилок 88888. Банки використовують такі рахунки, щоб вирівнювати незначні розбіжності у торгівлі. Це небезпечний крок, і центральний офіс мав би негайно помітити його. Але коли в Берінгс цього ніхто не помічає, Лісон набирається впевненості, переконаний, що зможе відіграти збиток.
Я дію з думкою, що зможу повернути їх назад. Можливо, все зводиться до впевненості. Не знаю. Я був справді впевнений, що зможу повернути ці гроші.
Але вражаюча надмірна впевненість Лісона створить борг гігантських масштабів і призведе до одного з найбільших крахів у банківській історії.
Легко стверджувати, що надмірна впевненість – це найнебезпечніше з усіх людських упереджень. Вона заганяє нас у всілякі неприємності, спонукає ризикувати, давати обіцянки, вступати в суперництво, братися за те, що зрештою зазнає поразки, інколи дорогої, ганебної чи навіть небезпечної.
Надмірна впевненість згадується майже в кожній великій катастрофі. Від затоплення «Титаніка» до аварії на Чорнобильській АЕС і до втрати шатла «Челенджер». Але надмірна впевненість – це не прерогатива кількох безрозсудних людей. Ми всі їй піддаємось. Наприклад, 93% з нас вважають, що вони кермують краще за інших, що, звісно, неможливо. Масштаб проблеми вперше показали класичні дослідження з простими питаннями у форматі вікторини. Правда чи брехня, що Австралія ширша за місяць?
О, я думаю, вони десь одного розміру.
На карті маленька, але вона величезна.
Зірок у чумацькому шляху більше чи менше, ніж дерев на землі?
Більше зірок.
Більше зірок.
Одна чайна ложка оливкової олії 4,5 грами містить більше хімічної потенційної енергії, ніж еквівалентні 4,5 грами тротилу.
Так.
Скажу правда.
Ой, ні.
<laughs>
Таке підступне питання.
Енергетична щільність масла у 10 разів більша, ніж у літієвих батарей, так? Тобто літієві батареї – це сміття, а всі ними захоплюються. Запускайте автівки на маслі.
Правда чи брехня, що рослини ефективніше за сонячні панелі поглинають енергію?
Так.
Може бути.
Це не ті ж запитання, що з оригінального дослідження, до них ми ще повернемось. Але це не так важливо. Цікаве те, що вони запитували далі. Наскільки ви впевнені, що маєте рацію?
Упевнений на 100%.
На 100%?
100% так.
Думаю, правда. Упевнена на 90%.
100%.
100%.
100?
Так.
Ми, чесно кажучи, не мали жодних очікувань. Це були найперші дослідження, присвячені оцінці впевненості. Тож ми не знали, що ми дізнаємося.
Результати показали разючу різницю між тим, наскільки точною себе вважає людина, і тим, наскільки точною вона є насправді. Коли люди впевнені на 90%, вони мають рацію лише у 75% випадків. Тож ми вирішили провести власну онлайн-версію і поставили спільноті Veritasium низку наукових питань і запитали, наскільки вони впевнені у своїх відповідях. Наші результати показали, що ті, хто був найвпевненішим від 91 до 100%, мали рацію лише у 51% випадків. З моменту проведення першого дослідження ці дані відтворювали знову і знову у різних галузях, від загальних знань до моторних навичок. І це стосується всіх, навіть експертів.
У мене є праця, де ми аналізували дані опитувань професійних прогнозистів. Це головні економісти корпорацій і банків, які щоквартально прогнозують стан економіки. Ми виявили, що вони теж надто впевнені у своїх прогнозах. У середньому вони кажуть, що приблизно на 53% упевнені у правильності своїх прогнозів. Наприклад, щодо інфляції. Але вони мають рацію лише у 23% випадків.
Те, наскільки співпадає те, що ви думаєте, що знаєте, з тим, що ви знаєте насправді, називають калібруванням. Якщо ви ідеально відкалібровані і кажете, що впевнені на 80%, то повинні мати рацію у 80% випадків.
100%.
100?
Так.
У чумацькому шляху 200 мільярдів зірок, але на землі 3 трильйони дерев.
Ай!
На 100%?
100% так.
Брехня!
Я.
Здебільшого надмірна впевненість – невелика проблема. Але для Ніка Лісона ставки стали дуже високими. Його планом було відіграти збиток, роблячи ставку на зростання японського фондового ринку. Він відкрив лонг на індекс Нікі 225, що включає 225 провідних компаній Японії. Від піку японської фінансової бульбашки 2 роки тому Нікі впав з 38 тисяч до 16 тисяч. І Лісон був переконаний, що ринок от-от досягне дна і почне відновлюватись. Але він продовжив падати. Протягом кількох тижнів він опустився до 14 тисяч. І весь цей час Нік робив ставки проти ринку, що падав, усе більші та ризикованіші. Він подвоював ставку, намагаючись перекрити втрати. Наступна перемога мала б повернути його в плюс. Ця стратегія працює, якщо перемога настає, але падіння ринку було невблаганним, і його збитки зросли з 40 тисяч до 3 мільйонів доларів. Попри це, Лісон не втрачав впевненості. І зрештою удача повернулась. Навесні 93-го ринок відскочив до 20 тисяч. І до літа його рахунок знову став позитивним.
Лісон одразу на вихідних йде святкувати, п'є, танцює на столах, нарешті вільний від ями, яку сам і викопав. Але в понеділок він робить ще одну помилку на ф'ючерсному ринку, нові збитки, які він не хотів визнавати. Тож він знову заганяє їх у рахунок 88888. Упевнений, що якщо раніше він вибрався, то зробить це ще раз. Він починає робити ризиковані угоди, намагаючись відіграти нові втрати. І чим більшими ставали збитки на рахунку 5 вісімок, тим важче було здійснювати нові операції, щоб покривати попередні. Наприкінці 93-го його збитки перевищили 30 мільйонів доларів. Лісон – екстремальний приклад, але схильність переоцінювати свої здібності властива нам усім. Тож постає питання, чому?
Є очевидне пояснення, до якого багато хто вдається. Річ у тім, що нам просто подобається добре думати про себе і робити вигляд, що ми добре обізнані. Ми отримуємо величезне задоволення від можливості сказати «я знаю», або краще «я ж казав». Тому ми прикидаємось і перед собою, і перед іншими, що знаємо те, чого не знаємо. Це таке собі егоцентричне пояснення надмірної віри у власні судження.
Райхельд мав віру хоча б у власну ідею. Але що як причина серйозніша, що як це дурість? Франц Райхельд був кравцем без будь-якої наукової чи інженерної освіти, але був одержимий ідеєю вирішити проблему авіаційної безпеки. Місяцями він створював парашутний костюм, який знову і знову провалював випробування. Але він вирішив переконати себе, що справа лише у тому, що висота недостатня. Тож у лютому 1912-го він приніс його на Ейфелеву вежу, і замість того, щоб випробувати його на манекені, він стрибнув сам. Трагічно, але й по-дурному. Впізнаєте цей графік?
Це графік Даннінга Крюгера?
Ви впевнені, що це справжній графік Даннінга-Крюгера?
Зовсім ні. Я думаю, що це не графік Даннінга-Крюгера, а швидше комунікаційний трюк.
Це так звана крива гори дурнів. Саме вона з'являється у пошуку Google, якщо шукати ефект Даннінга-Крюгера.
Наскільки я розумію, цей ефект означає, що коли люди мало знають про щось, їхня впевненість висока. А коли знають більше, впевненість падає, аж поки вони не стають майстрами.
Але мені здається, реальні результати є трохи розмитими.
Так і є. Цей графік насправді не показує ефект Даннінга-Крюгера, це просто мем, який багатьом здається правдоподібним, і тому його плутають з реальним ефектом. В оригінальному дослідженні Даннінг і Крюгер тестували людей у завданнях із граматики, логіки та гумору, а потім просили оцінити власний результат. Це дало ось таку криву. Тут видно, що ті, хто показав найгірші результати, мали найбільший розрив між впевненістю і реальним результатом, вони були самовпевненими. А ті, хто показав найкращі результати, навпаки, були трохи невпевненими у собі. Надмірна впевненість може бути пов'язана з тим, скільки ми знаємо. Ті, хто знає менше, гадають, що знають більше.
Але, як на мене, цей ефект схожий і на статистичний артефакт, бо, працюючи над докторською дисертацією, я ставив студентам питання з фізики і просив оцінити впевненість у своїх відповідях. І результати точності розтягнулися від майже 0% до 100%. Але рівень впевненості був у набагато вужчому діапазоні, усі десь приблизно посередині. Це означало, що ті, хто показали найгірші результати, найбільше переоцінювали себе, а ті, хто показали найкращі, недооцінювали. І це точно те, що показали Данінг і Крюгер. Тож, можливо, надмірна впевненість – це не лише про те, скільки ми знаємо, а ще й про те, як ми взагалі оцінюємо свою впевненість. Більшість ставлять середню оцінку. Але є ще один чинник, який грає роль, а саме, скільки інформації здатен обробити наш мозок. 27 січня 1986, понеділок, 17:45 за місцевим часом, космічний центр Кеннеді у Кейп-Канавералі. Інженери Мортон Тіокол, компанії, що виготовила ракетні прискорювачі шатла Челенджер, здійснюють екстрений конференц-дзвінок. Вони щойно побачили прогноз погоди. Температура вночі впаде до мінус 4 градусів за Цельсієм. Значно холодніше, ніж під час будь-якого попереднього запуску. Вони знали, що гумові ущільнювачі, які герметизують стики прискорювачів, у холоді втрачають гнучкість, але мали лише кілька годин, щоб зібрати дані, створити графіки і довести свою позицію. За наступні 6 годин інженери представили 13 графіків, дані щодо температури, ерозії від гарячих газів, деформації стиків та багато іншого. Вони ніколи не тестували роботу системи при температурах нижчих за 12 градусів за Цельсієм. Тож керівництво НАСА намагалося одночасно аналізувати історичні дані про ущільнювачі, схеми ерозії, динаміку стиків, пружність ущільнювачів, перепади тиску тощо. Жоден графік не давав повної картини, і перевантажені суперечливими даними та впевнені, що їхні прискорювачі безпечні, керівники Тіокол скасували заперечення власних інженерів і схвалили запуск. Наступного ранку об 11:38, через 73 секунди після старту, загинули усі семеро членів екіпажу.
Калібрувати свою впевненість – це означає обмірковувати всі способи, якими ти можеш помилятись. І це важко для таких схильних до помилок істот, як ми, якщо це вимагає врахувати все, чого ми не знаємо.
Друзі, зупиняю це відео для того, щоб повідомити вам важливу інформацію. Власник студії, на якій ми часто записуємо і озвучуємо для вас відео, воює вже більше 2 років, і зараз він формує новий підрозділ Q.
Хлопці будуть займатися НРК наземними роботизованими комплексами, які будуть рятувати життя наших бійців. Нехай воюють роботи, а не люди.
Тому закликаємо вас перейти за покликанням в описі під відео і зробити свій донат. Ми будемо вам дуже вдячні.
Дякую, а ми продовжуємо. Вертаємось до відео. Кількість нової інформації, яку ви можете одночасно запам'ятати, це ємність короткочасної пам'яті. У 2008-му Гансон, Джаслін та Віндман досліджували, як короткочасна пам'ять пов'язана з точністю та надмірною впевненістю. Учасників просили задавати діапазони для довжини річки чи населення міста. Їхні діапазони були надто вузькими, що означало надмірну впевненість. І ті, хто мав гіршу короткочасну пам'ять, частіше помилялися і частіше були надто впевнені. Інше дослідження, проведене у 23-му, просило учасників утримувати в голові послідовності літер, поки вони оцінювали власну ефективність. І з зростанням навантаження на пам'ять точність оцінки впевненості погіршувалась навіть у людей з вищою робочою пам'яттю. Ці дослідження вказують на те, що оцінювання власної точності – це розумово виснажливе завдання. Тому надмірна впевненість – це не обов'язково пиха, це момент, коли мозок працює на межі того, що він здатен відстежити й утримати, а через це мозок починає вдаватись до скорочень. Психолог Деніел Канеман описує ці скорочення як евристики, які разом створюють систематичні помилки, когнітивні викривлення. Одне з найчастіших – підміна складних запитань простішими, пов'язаними з ними. Дослідники перевіряли це, запитавши студентів, наскільки вони задоволені життям і скільки побачень у них було за останній місяць. Очевидно, ці два показники не корелювали, на щастя, впливає набагато більше, ніж успіхи у Тіндер, принаймні для більшості людей. Але якщо спершу запитати про побачення, кореляція різко зростає до 0,66. З'ясувати, наскільки ти щасливий у житті, складне запитання, треба врахувати багато чинників і збалансувати їх. Тому, коли вас налаштовують запитанням про романтичне життя, ви дуже ймовірно підмінюєте складне запитання, наскільки я щасливий, простим, скільки у мене було побачень останнім часом. Надмірна впевненість через таку обробку інформації може бути катастрофічною. То чому ж наш мозок працює саме так? Можна було б очікувати, що природний добір усунув би людей, які впевнено помиляються. Але є дані, що надмірна упевненість може бути корисною. Надмірна упевненість може сильно підвищити ваш статус. У науковій версії шоу «Учень» дослідники у 2012-му порівняли власні оцінки навичок учасників з об'єктивними вимірами. Їх розмістили в групові завдання, щоб з'ясувати, кого оберуть лідером, чиї ідеї впливають на групу, і відстежували, чи прагнення до статусу змушує учасників завищувати свої здібності. Результат очевидний. Надмірно впевнені люди частіше ставали лідерами, активніше заявляли про себе та утримували вплив, навіть якщо їхні реальні здібності були посередніми. І дані показують, що люди справді краще реагують на впевнених людей. У ФМРТ-дослідженні в університеті Сасекса учасники слухали поради впевнених і невпевнених людей. І після впевнених порад активність у вентромедіальній префронтальній корі зростала. Це ділянка мозку, пов'язана з обробкою винагород та очікуваного задоволення. Тобто людський мозок біологічно налаштований бути під впливом упевнених людей. Ми буквально почуваємось краще, коли чуємо впевнений голос.
Але усвідомлення цієї динаміки підсвічує потенційно небезпечний стимул для всіх, хто змагається за певні посади чи можливості. Люди, які виражають більше впевненості на співбесідах чи під час політичних кампаній, здобувають довіру роботодавців і потенційних виборців, навіть якщо ця впевненість надмірна. Вони насправді не можуть виконати обіцяне, вони не знають відповіді, але вони вміють красиво говорити, аби справити враження, навіть якщо не зможуть зрештою виконати ці гучні заяви. Вони знають, що аудиторія покладеться на них, якщо вони продемонструють максимальну впевненість.
Лісон знав це і використовував. Поки він таємно накопичував величезні збитки на сумнозвісному рахунку із 5 вісімками, публічно він демонстрував величезні прибутки, і всі вірили цій ілюзії.
Вони приходять і не перевіряють жодного запису. Тож я просто щасливий. Вони нічого не перевіряли.
Коли приховані збитки Лісона росли, він давав запит головному офісу на величезні суми, щоб продовжувати подвоювати ставки до 5 мільйонів доларів за раз. Керівництво Барінгс, мало розуміючи, як працюють ф'ючерси і вірячи у свого зіркового трейдера, погоджувалося і надалі.
Щодня, коли я подаю запит на додаткові гроші, я не очікую, що його схвалять. Я очікую, що хтось скаже: «Слухай, друже, що, чорт забирай, відбувається?»
Восени 1994-го рахунок був майже на 260 мільйонів у мінусі. Щоб замаскувати це, Лісон почав купувати ф'ючерси сам у себе, штучно збільшуючи свої прибутки. На десятиріччі Саймекс у вересні Берінгс отримав дві нагороди, значною мірою завдяки Лісону. У грудні його відправили до Нью-Йорка, приписуючи йому 44 мільйони доларів обороту за рік. Деякі трейдери висловлювали сумніви, що такі прибутки можливі за таких низькоризикових стратегій, якими він мав би займатись. Але віра керівництва у талант Лісона була непохитною, і вони відкидали ці застереження. Надмірна впевненість Берінгс у Лісоні та Лісона в собі стала фатальною. Цифри були настільки величезні, що все виглядало як грандіозна афера. Але завищена впевненість Лісона і банку Берінгс була підсилена складністю і непередбачуваністю ринку та угодами, які він укладав. Це була така своєрідна проблема зворотного зв'язку. У контрольованому середовищі з чіткими правилами та гарантованими результатами, як у шахах, є чіткий зворотний зв'язок, що добра стратегія, а що ні. З таким зворотним зв'язком професійні шахісти навчаються робити кращі рішення та точніше оцінювати власну впевненість. Але в шумному середовищі, де немає стабільних і своєчасних наслідків за прогнози, цей зв'язок ненадійний. Наскільки наша впевненість точна чи хибна, дедалі важче визначити навіть експертам. Це особливо складно для політичних експертів.
Це був розгром, думаю, Ромні виграє з великим відривом.
Зараз у Гіларі 75-80% шансів.
Наприклад, до 2024-го політичний аналітик Алан Ліхтман успішно передбачив 9 із 10 попередніх президентських виборів у США за своєю системою «13 ключів до Білого дому». Але у 24-му він передбачив, що...
Камала Гарріс стане.
Президенткою, яка встановить прецедент.
Дивіться, що сталося, божевілля!
Він пояснив свою помилку поширенням дезінформації, яка ввела виборців в оману. Цей шум унеможливив нормальну оцінку ключових факторів, як от реального стану економіки. Так само і зворотний зв'язок Лісона був непослідовним. Він робив погані ставки, але й уже одного разу відігравався повністю. І це сильно спотворило його судження, посиливши надмірну впевненість. На 95-й рік збитки Лісона сягнули сотень мільйонів, і Берінгс несвідомо надіслали йому мільярд доларів. Для банку з капіталом близько 700 мільйонів вони юридично могли позичати лише чверть цієї суми. Але ніхто цього не перевірив. Усі були засліплені його безперечним успіхом. У цей момент його позиції були настільки величезні, що він контролював половину всього ф'ючерсного ринку Нікей. Тож залишалось тільки тягнути час і сподіватись, що ринок піде вгору. І певний час це працювало. Економіка була стабільною, і він не бачив нічого, що могло б зламати тенденцію. Але потім сталася катастрофа. 17 січня 1995-го великий землетрус Ханшин стався за 20 кілометрів від Кобе, магнітуда 6,9 балів. І місто, один із ключових портів Японії, було зруйноване. Руйнування докотилося й до фондового ринку. Індекс Нікей обвалився на 1055 пунктів. Лісон, намагаючись подвоювати ставки, ризикнув ще більшою сумою. Він зробив величезну ставку на швидке відновлення Нікей, але цього не сталося. У перерахунку на сьогодні Лісон втратив 2,8 мільярда доларів. 23 лютого він утік. А за 3 дні Берінгс, один із найстаріших і найшанованіших банків світу, збанкрутував. Надмірна впевненість, щонайменше частково, винна у цьому. Коли стало зрозуміло, що кільце стискається, Лісон утік до Малайзії, потім Таїланду. Але втеча була недовгою. Його зрештою заарештували в Німеччині і екстрадували, що стало фіналом катастрофічно руйнівної авантюри. Йому було лише 28. Тепер ми не всі знищуємо банки, але ми всі вразливі до надмірної впевненості. У складному світі з неясним шумним зворотним зв'язком, де мозок перевантажений, кермо перехоплює набір спрощених упереджень. І ми надто часто думаємо, що знаємо більше, ніж насправді. Тож, що нам з цим робити?
Я намагаюся краще калібрувати свої оцінки впевненості, відстежуючи їх і ведучи рахунок. Наприклад, коли колега питає мене, скільки часу тобі потрібно, щоб ти надіслав мені коментарі до цієї чернетки, я не обіцяю зробити це до п'ятниці. Я швидше скажу щось на зразок «Я думаю, з ймовірністю 60% я зможу зробити це до п'ятниці». Вони часто реагують на це здивовано або сміються.
Тренування і усвідомленість нашої калібровки – шлях до покращення, але важливо зберігати інтелектуальну скромність.
Думаю, Найкращі ліки від надмірної впевненості – це не стільки інформація, скільки зворотній зв'язок. А я отримаю його вдосталь. <laughs> Хоча так, я погоджуюся, що інколи у мене є трохи надмірної впевненості.
Якщо ми хочемо бути точнішими, нам варто скористатись мудрістю натовпу і більше слухати інших, особливо тих, хто з нами не погоджується. Розуміння найкращих аргументів критиків, розуміння того, яка інформація є у них, а не у вас, дуже корисна для ухвалення кращих рішень.
Найкраще калібровані люди – це не ті, хто знають найбільше, це ті, хто знають, чого вони не знають. Тож справжня мудрість полягає не в упевненості, а в усвідомленні меж власної певності. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І не забудьте перейти за покликанням в описі під відео і зробити свій донат на збір, якщо досі не зробили. Дякую і побачимось!